Детектив Нишпорка. Загадка шоста. Або хто хоче розізлити пана Метека. Хоча детектив Нишпорка розв'язував у своєму житті багато загадок, він ніколи не міг вирішити одне просте питання, а саме, коли він знову отримає замовлення, коли він знову буде в змозі впоратися з якоюсь загадкою. Іншими словами, коли він перестане бути безробітним і почне заробляти гроші. Навіть такі худющі люди, як детектив Нишпорка, повинні час від часу щонебудь їсти, і всі знають, що важко ходити за покупками з порожнім гаманцем. А бували такі тижні, коли ніхто, жодна жива душа не стукала у двері детективної агенції «Рожеві окуляри». Навіть діти, з яких, звичайно, він би не взяв ні копійки, але вони, принаймні, підготу... підгодували його цукерками і шоколадом. Яка ж це була радість детектива Нишпорки, коли одного березневого вечора у дворі його агенції хтось не просто постукав, а навіть загримав голосно і раптово. За мить двері відчинилися, а на порозі, важко дихаючи, з'явився пан Метек, охоронець. «На допомогу!» – вигукнув пан Метек, спираючись на дерев'яну лопату при... для прибирання снігу. «Я не витримаю з цими шмаркачами». Детектив Нишпорка задумливо подивився на нього. Пан Метек завжди зайнятий, з великими вусами. Що його мешканці будинку на горищі, якого розташувалася детективна агенція «Рожеві окуляри», знали як людину, що любить тишу і порядок, ще ніколи не був у такому стані. Вони роблять це навмисне, поскаржився пан Метек. І я цілими днями розчищаю сніг, посипаю тротуари. Але тільки но я на мить йду додому, і знову все вкрите снігом. А звідки ви знаєте, що це діти винні? Запитав детектив Нишпорка. Усе ж таки зараз зима, і зовсім недавно, недавно що падає сніг. Але сніг сам не, не падав, перебив його пан Метек. Хіба ви не помітили, за цей тиждень не випав жоднісінька сніжинка, і навіть якщо і падав би, то повсюду мав би бути рівномірний шар снігу. Чи не так? Але ж ні, тут трішки, там купка. Це ж здуріти можна. Детектив Нишпорка визирнув у вікно. Справді снігу не було. З бурульок, що звисіли на, рів... на ринві, скупувалась каламутна вода. Дерева з полегшенням скидали з себе важкі снігові шати. Зважаючи на морок, та що потроху вкри... вкривав світ за вікном, детектив Нишпорка легко зауважив поруч дитячий садочок. Дні ставали довшим. Зима, очевидно, вже збиралася відступати. А цей сніг? Запитав раптом детектив Нишпорка. Лежить саме біля стін будинку? Так, заморгав очима пан Метек. Але яке це має відношення до справи? Детектив Нишпорка подивився на всіяний білими плямами дах дитячого садочка, і його обличчя Пливлося у посмішці. Одна з плям якраз повзла до краю. Діти до цих беш... бешкетів не причетні, промовив детектив Нишпорка. Це все. Наближення до весни. Кінець. Загадка сьома. Або тридцять сім і п'ять. Детектив Нишпорка. Детектив Нишпорка з самого ранку намагався закип'ятити воду для чаю. На жаль, це було нелегко. По-перше, електрочайник детектива Нишпорки зламався шість місяців тому. А по-друге, саме сьогодні перестали гріти батареї. На городі бузина, а в Києві дядько. Скаже зараз із здивуванням вдумчивий читач. Але повірте, між батареями та чайником був зв'язок. Зв'язок. Як ви знаєте, детектив Нишпорка може знайти вихід із будь-якої ситуації, коли кілька місяців тому він виявив, що вода в чайнику досі холодна, хоча він і кип'ятив її уже понад два тижні. Він не рознервувався, як би зробила більшість людей на його місці, принаймні детектив Нишпор, детектив Мертвяк. А відразу поставив чайник на гарячу батарею. І з таким, і таким чином всього за три години детектив Нишпорка отримав теплу воду. Може, вона і не була достатньо гаряча, щоб заварити міцний чай, але детектив Нишпорка і не любив міцний чай. Слабенький, погано запарений чай кімнатної температури, на його думку, був нічим не гірший, ніж добре запарений і гарячий. А крім того, скільки ж детектив Нишпорка зекономив електроенергії завдяки своєму зламаному чай... електрочайнику. Хо-хо, навіть порахувати важко. На жаль, чи все ж, на щастя, прийшла весна. Бага... Батареї перестали гріти, і детектив Нишпорку, Нишпорці довелося вигадати новий спосіб підігріти воду. Може, поставити чайник на сонце? Бурмотів він сам до себе, переминаючи з ноги на ногу у своїй детективній агенції рожеві окуляри. А може сховати його під руку як термометр? Якби вдалося підігріти воду до температури тридцять шість градусів, це вже було б щось. Але все ж таки, таки від цієї ідеї він вирішив відмовитися. Перспектива протягом кількох годин тримати під пахвою чайник не видавалася детективу Нишпорці привабливою. Тим часом, що він обіцяв батькам Зюзі і Домініка навідуватися час від часу до їхніх чад, бо тато цих симпатичних братика і сестрички з третього поверху на два дні поїхав до Кракова, а мама повинна була повернутися з роботи пізно, увечері, і єдиним, якого можна було попросити приглянути за Зузею і Домініком, був детектив Нишпорка. Діти любили його, це раз, а два. Детектив Нишпорка майже весь час був у будинку. Якби щось трапилось, Домінік і Зюзя завжди могли побігти до нього, а детектив Нишпорка в будь-який момент Міг спуститися скрипучими дерев'яними сходами вниз, щоб переконатися, чи все гаразд. Але доглядати за дітьми з чайником під пахвою було б досить незручно. Детектив Нишпорка зітхнув, поставив чайник і покинув агенцію рожеві окуляри. На його превелике здивування під дверима квартири Зюзі і Домініка стояв розлючений детектив Мертвяк. Безперервно гупав у двері і, і, крика, і кривив таку міну, наче збирався когось розірвати. Що це ви творите? Творите? Запитав детектив Нишпорка. Детектив Мертвяк подивився на нього налитими кров'ю очима. Він презирливо зако... закопилив губи і саме хотів сказати щось образливе, але все ж таки в останню мить стрим... стримався. Потім він знизив плечима і знову загрюкав у двері. З іншого боку почувся якийсь шурхіт, але ніхто не відчиняв. Я ще раз вас питаю, що ви тут робите? Повторив детектив Нишпорка, хапаючи мертвяка за руку. Ей, ей, лапи тримай при собі, буркнув мертвяк, видираючись із рук детектива Нишпорки. Не сунь носа в чужі справи, це мої справи, сказав рішуче детектив Нишпорка, стискаючись між дверима і мертвяком. Батьки цих дітей попросили мене за ними приглянути. Детектив Мертвяк підняв кулак, незрозуміло навіщо. Чи то для того, щоб ще раз грюкнути у двері, чи швидше для того, щоб ударити детектива Нишпорку. Але в цю мить із квартири навпроти вигукнула пані Ренетта, вчителька польської мови. Відколи мертвяк з... звинуватив її у крадіжці квітів, вона щиро його ненавиділа. Це добре, що ви про них піклуєтеся, буркнув детектив Мертвяк, опускаючи кулак. Хтось із цих шмаркачів постійно бігає під вікнами мого офісу. Вони стрибають по калюжах, забризкують мені вікна, а тепер ніхто з них не хоче зізнатися. Відчиніть, верещав він над плечем детектива Нишпорки в бік замкненої квартири. Ви самі перестаньте галасувати, чи мені викликати поліцію, розхвилювався, розхвилювався пані Ричай. На місці цих дітей я б теж вам не відчиняла, якби ви стояли біля моїх дверей. Хо-хо-хо, ви тільки подивіться, яка делікатна, прогарчив мертвяк. Але, побачивши грізний вираз обличчя детектива Нишпорки, він знизав плечима, щось пробурмотів собі під ніс і пішов до себе в підвал. Тільки тоді, коли його кроки стихли, Зюзя і Домінік насмілилися визирнути назовні. Хто з вас бігав по калюжах? Прямо запитав детектив Нишпорка. Діти із занепокоєнням дивилися один на одного, але ніхто не хотів промовити ні слова. Обоє, хотів знати детектив Нишпорка. Зюзя і Домінік, не змовляючись, заперечливо похитали головами. Угу. Тобто хтось... Тобто тільки хтось один.
Детектив Нишпорка задумливо подивився на їхні ноги. Ні колготки Зюзі, ні шкарпетки Домініка не видавалися мокрими, але вони могли їх переодягнути, правда ж? Ну добре, не хочете, не кажіть. Я і так з'ясую, як це було. Ви б не могли позичити мені термометр? Запитав він у пані Ричей, а потім знову подивився на дітей. Ви теж принесіть термометр, нам знадобляться два. Вже за мить Зюзя і Домінік сиділи нерухомо під пильним оком детектива Нишпорки і міряли температуру. Через сім хвилин усе стало ясно. тридцять шість і шість, пробурмотів детектив Нишпорка, беручи термометр у Зюзі. Правильно, ти здорова, а ти? Повернувся він до Домініка. Фу, засвистів він зі здивуванням. тридцять сім і п'ять. Браво, температура і то підвищена. Отже, ми знаємо, хто бігає по калюжах, я правий? Домінік кивнув. На секунду він вагався, чи не побігти у ванну і не заховатися гір... не заховати гіркий сироп від застуди. Але передумав. Від детектива Нишпорки нічого не вдасться заховати. Кінець.